Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Осінь – чарівна пора року. Зараз останній третій місяць осені – листопад. А як ви думаєте, чому цей місяць так називається? Так, тому що у цей час опадає листя з дерев. Послухайте віршик, який я для вас підготувала. Листопад. Листопад несе в ковши сірі хмари і дощі, листя все пооблітало, і пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді, шпаки, журавлі і качки сірі теж поринули у вирій, а горобчики, малята, будуть з нами зимувати. Діти, а зараз давайте розкажемо віршик і дамо відповідь на запитання. Листопад що робить? Несе в ковши. А які хмари? Сірі хмари і дощі. Листя що зробило? Все пооблітало. А кого ще в лісі не стало? Так, пташок. А які пташки відлетіли? Ластівки, білі лебеді, шпаки, а ще які журавлі і качки сірі. Теж поринули у вирій. А хто залишається з нами зимувати? Так, малята, горобчики. Ви молодці, чудово! Гарно відповідали на запитання. А зараз давайте віршик спробуємо повторити разом. Листопад несе в ковши сірі хмари і дощі. Листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді, шпаки, журавлі і качки сірі теж поринули у вирій.
А горобчики, малята, будуть з нами зимувати. Ви великі молодці! Чудово у вас виходить. А давайте спробуємо ще раз. Листопад несе в ковші сірі хмари і дощі. Листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебіді, шпаки, журавлі і качки сірі теж поринули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. Молодці! До зустрічі!